Лише за минулу добу в Кривому Розі сталося три пожежі в житловому секторі. Двох людей надзвичайники змогли врятувати. На жаль, вогонь забрав життя двох літніх жінок. Про нічну пожежу в Центрально-Міському районі, де загинула людина, у коментарі речниці криворізьких рятувальників.
Коли рятувальники приїхали до місця події, вогнем було охоплено житловий будинок. З приміщення сильний валив дим, було сильне задимлення. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили обгоріле тіло жінки тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, власниці оселі. Під час даної пожежі вогнем знищено домашні речі на загальній площі сорок квадратних метрів. До гасіння пожежі залучалось одинадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Що стало причиною даної пожежі, з'ясовують правоохоронні органи.